Для нього війна почалась ще у 2014 році. Тоді, у березні, Андріан Волгін став добровольцем батальйону «Донбас». За рік на Сході пережити довелось чимало.
Там в мене поранення було недалеко від Іловайська, потім полон у мене був.
25 лютого 2022 року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андріан Волгін вирушив у Київ, щоб знову стати на захист наших кордонів. Каже, був впевнений, що в Івано-Франківську буде безпечно.
Та я взагалі спокійно віднісся. У мене тільки була проблема, це куди прилаштувати своїх двох собак. Все. А я знав, що я поїду. Я розумів, що просто якщо паде Київ, то це вже все, типу, ну, можна сказати, що це моральний дух би людей впав би, і треба було тримати Київ. Я розумів, що не треба Франківську лишатись, тому що я був впевнений, що тут нічого не буде.
В Київській області, розповідає військовий, перші кілька місяців було неспокійно та небезпечно.
В Києві в лютому місяці з одної вулиці переїхати на іншу, ну, це вже був цілий квест, тому що це було, по-перше, небезпечно, тому що тоді не розуміли, що відбувається взагалі в країні.
Мешканці села Демидів на Київщині кинули клич про допомогу у соцмережах. Потрапити у цей населений пункт було практично неможливо через зруйнований міст. Тож люди та тварини, які перебували там, залишились без їжі.
Я прочитав у Фейсбуці випадково, що люди не можуть дістатися Демидів, здається, це теж Київська область. Не можуть дістатися, тому що там все заміновано, а там був притулок для собак, порядка 42 собак. Люди, тобто там розрушені мости були, люди не можуть дістати їди, собаки голодні. І саме складне для волонтерів про те, що туди нікого не пропускають, крім військових.
Допомогти людям та тваринам поїхав Андріан.
Я взяв машину, зустрівся з волонтерами в Києві. Вони загрузили повну мені машину. Коли я вже приїхав під те село, я зрозумів, що моста немає, і приходиться на плечах тягнути було ті продукти для собак, а також для мешканців. Ну, це було теж небезпечно, тому що там було все заміновано. Ще не були зроблені всі роботи розмінування цієї території. Ну, тобто це тоді такий період був.
Зізнається, попри розголос цієї історії, не вважає, що зробив щось надзвичайне, просто хотів врятувати людей та собак.
Я не люблю цих всіх емоцій. Тобто все спокійно я віддав і кажу, мені треба їхати назад, тому що я у комбата відпросився на декілька годин. Я бігаю по 100-120 кілометрів на місяць, тобто для мене це не є для мене тяжко. Тим більше я тоді був без амуніції, я був Спокійний, в мене тільки був короткоствольний пістолет, тільки ззаді за спиною. Тобто для мене це тяжко не було.
Вже на початку квітня міжнародний миротворчий батальйон імені Шейха Мансура, у якому служить Андріан Волгін, вирушив у бік Запоріжжя.
Зараз ми там базуємося, от, виїжджаємо на різні позиції Запорізької області. Тобто виконувати розвідувальні роботи, десь вже включаємося в роботу.
Розповідає, ситуація на фронті справді непроста, адже воюють дві дуже сильні армії.
Знову врятувався Київ, врятувалася більшість території Північної України, центральної, завдяки простим людям, які не побоялися і взяли тоді вже автомати і зброю в лютому місяці. Тому що я от знаю, що от Лук'яновки, щоб ви знали, на 20 танків їхало 15 бусів, один підбитий БТР. Тобто ви розумієте, тобто і 20 танків розвернулося і почало тікати. Тобто у них пішла деморалізація. А з нашої сторони всю мужність показав, так? Тому я ще раз повторюся, що зійшлися найпотужніша армія і армія, які відпочивають себе наймужніше на своїй території.
Тож навіть у відносно спокійному та тихому Івано-Франківську, каже Андріан Волгін, не потрібно забувати, що війна триває. І нині, як ніколи, важливо продовжувати підтримувати військових.
Коли я перший раз приїжджав, пам'ятаю, я тоді був рівно 6 днів, то тоді я ще відчував, що люди розуміють, що в країні війна відбувається. Було такі, люди більш, я бачив азарт, не азарт, а в очах така іскра, де вони хотіли допомагати чимось. Коли зараз я приїхав, хоча я і писав пост в Фейсбуці про те, що не треба там жити війною, ми маємо сюди приїжджати, бачити, що люди почувають себе в безпеці, щоб вони все ж таки раділи життю. Але зараз я можу сказати впевнено, що розслабились занадто. Це стосується не тільки простих людей, це стосується і влади.
Окрім цього, військовий закликає не нехтувати сигналами про небезпеку. Адже попри те, що протиповітряна оборона добре виконує свою роботу, уламки від ракет теж можуть завдати багато шкоди і забрати життя. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».